Матчі тижня надали нам вдосталь матеріалу для десятки найкращих моментів. Її відкриває майстерна результативна передача Артема Буцького, яка допомогла Джеремі Шапелу здобути два з фолом. На дев'ятому місці Малкольм Ділейні і Дайню Шаленга надають ефектного прискорення будівельнику перед самісінькою сиреною першої чверті у столичному дербі. На восьмому місці майстер захищати кошик центровий Миколаєва Роман Гуменюк чудово використовує 220 сантиметрів свого зросту і ставить одразу два блокшоти поспіль. Сьоме місце у швидкого форварда Азовмаша Мені Харріса, який виконує перехоплення, переводом за спиною обігрує суперника і завершує атаку елегантним кидком згори. На шостому місці також перехоплення і данк, але виглядають ці елементи більш вражаюче, адже їхнім автором є маленький плеймейкер Дніпра Дерік Лоу. П'ятий – атлетичний Сем Малдроу з Дніпро-Азота, який не просто ефектно страхує партнера, а вколочує згори на добиванні, випереджаючи сирену про завершення першої чверті гри. Четверте місце в розігрувача політехніки Галичини Дарела Мітчелла, який нагадує приказку про ніж і масло, яскраво залишаючи ні з чим трьох суперників. На третьому місці маленький і дуже небезпечний захисник хіміка Віллі Дін, на шляху в якого краще не з'являтися навіть вищим і кремезнішим за нього суперникам. Ще один вибухонебезпечний гравець на другому місці. Гра в захисті Джеремі Шапела допомагає Ренді Калпеперу виконати свою чергову підривну діяльність високо над головою Райана Пірсона. А найкращий цього тижня – донецький тигр Дорон Перкінс. Коли його команда поступалася одним очком за лічені секунди до завершення гри, а Даріуса Сонгайлу закрили захисники, саме Перкінс видряпав м'яч і виконав убивчий кидок, яким приніс Донецьку перемогу, а собі перше місце нашої десятки.